Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Як і було обіцяно, після обнови до 70-ї версії гри відкрилася територія драконів. Якраз вже пройшло пару днів такої адаптації до цієї нової території, тож в цьому відео хочу трішки поговорити про це все, як що працює і що потрібно робити. Це так в основному мої спостереження і питання, які виникали в процесі. А ще перед початком відео хочу запросити бажаючих приєднатися до альянсу Noble Killers UA, адже там триває пошук нових гравців. Тож, якщо ти активний гравець і маєш 75-й і вище рівень, не забуваєш бити титана та подобається грати в команді, то приєднуйся і тебе з задоволенням приймуть. Також щодо війни в альянсі, то можна за бажанням грати чи ні, а центр фіолетовий. По вступу ось телеграм, куди можна написати, також місць не так і багато, тож встигни приєднатися. Всю потрібну інфу для вступу я продублюю ще в описі. Отож, на території замку у всіх гравців з'явилася кнопка переходу на територію до драконів. І натиснувши її, ось тут, де пише Dragonspire або ж Шпиль дракона, ми перейдемо на нову територію. Хоча саму назву можна ще адаптувати і вершина дракона, це як варіант. Але мені здається, що я десь бачила спочатку, що був переклад росток чи паросток дракона, і це, як на мене, геть зовсім не підходить. Шпиль або вершина доречніше тут. Хоча українського перекладу тут нема, тому як кому подобається, так можна і називати. Щодо території, то тут є основна будівля, вежа і 5 локацій, де можна побудувати по 4 будівлі. І так, тут потрібно все розпочинати будувати з нуля. Нова локація відкриватиметься залежно від рівня основної будівлі. Та й будівництво в основному йде так само, як і на старій території. Потрібно прокачувати умовно драконовий замок. Щоб його поставити, потрібно, щоб вміщалась потрібна кількість ресурсу. Щоб вмістити ресурс, потрібен склад. А щоб отримати ресурс, шахта, ну і з інших джерел теж отримується. Тож все те саме. Як я вже не раз говорила, тут є аналог їжі та заліза. Аналог їжі – це риба, а заліза – драконів камінь. От їх, як на мене, потрібно насамперед прокачувати. Звісно, разом з замком, бо без нього вони й не прокачаються. Тому що саме від ресурсів залежатиме і прокачка героїв, і будівництво різних баночок, і бойових предметів. Тож вони спочатку, а потім поступово все решта. Також можна комбінувати. От я, наприклад, поставила на будівництво будівлю, якраз основну, тобто замок, будується, а ще паралельно кинула в кузні на дослідження бойових предметів.
Далі на старій території є будинок з рекрутами, які потрібні для створення нових героїв в тренувальному таборі. Тут рекрутів немає, але натомість є драконові яйця, тобто ті самі рекрути, тільки яйця. І вони потрібні для будівництва саме драконів, які підуть на корм. Ну а тренувальний табір це тут називається розплідник. І там, відповідно, за яйця можна виростити дракона і згодувати його. Весь час хочу сказати для героя, але по суті для іншого дракона, якого ви прокачуєте. Як і рекрутів, яйця ще можна отримувати за проходження карти, а ще їх даватимуть у ящиках, як і рибу з каменем. Також цінним є такий ресурс, як пір'я, воно теж потрібне для вирощування драконів-тренерів. Принаймні поки що, бо його є мало, в принципі, як і інших різних ресурсів. Ну і кузня. Тут можна робити різноманітні бойові предмети, вони, звісно, теж відрізняються від вже відомих нам, тож потрібно буде пристосуватися і до цього. В принципі, завжди можна прочитати, що який предмет робить, і відповідно до потреби використовувати, а з часом запам'ятається. Кузню потрібно прокачати, а потім дослідити й бойовий предмет та робити його. Ресурси, звісно, теж потрібно назбирати, і на початках це буде непросто все зробити. Ось я вже прокачала лише пару рівнів кузні і вже почала досліджувати. Є цікаві предмети, на ману є банки на 30%, на 60% і на 100%. На відхил теж є. Тож зараз це лише прокачка і терпіння. Далі скриньки тут трішки по-іншому працюють, і лут видається без набивання мобів з карти чи ПВП. І в нагороди тут ще додали додаткові бонуси, але вони будуть доступні, якщо купити VIP. Також вже на території є пропозиції з купівлею різних ресурсів, самоцвітів та монеток. Я так підозрюю, що одна з причин, чому зробили нову територію, бо там вже нема місця, куди доліплювати всі ці донатні пропозиції. Звісно, це жарт, але на початку тут катастрофічно всього не вистачає, і це спонукатиме гравців ще більше донатити. Ну і є карта, яка в принципі майже не відрізняється від звичної нам на старій території. Хіба те, що на самому полі є камені, які ось так підсвічуються, і якщо на них скласти ряд, то шкода в цілі полетить вища, тобто вони нам допомагатимуть. Також, якщо у вас така ж ситуація, як в мене з драконами, то карту потрібно проходити вручну, бо на авто не проходиться, занадто складно. Я зробила була лише дві крутки і випали ось ці два чотирьохзіркові фіолетові дракони, і кріо дали, як і всім. А качати поки їх нема чим.
Тож, хто грає без донату, то я думаю, теж така ситуація зараз. Ще в кінці зроблю пару спроб, якраз дали пару монеток в подарунок. А і за кожне проходження провінції ще в сундучку є нагороди. За перший давали пір'я, а за другий буде пергамент. Далі я ще не проходила, і там, напевно, теж буде інша нагорода або така ж. Ще коли зайти на карту, то тут є квест, він триває лише декілька днів. І ось тут можна отримати ресурси. Пару монеток, ящики з каменем та рибою, а ось зараз з яйцями. А за яйця якраз можна набудувати драконів-тренерів для прокачки дракона. Звісно, якщо вистачить ресурсів на це. Але цей квест дуже складно поки що проходити. Щоправда, було повідомлення від розробників, що вони трішки позменшують складність, але все одно думаю, що проходити це все спочатку буде непросто. Також, я думаю, ви помітили, що герої виступають замість загонів для драконів. І трьохзірковий герой йде для трьохзіркового дракона, чотирьохзірковий для чотирьохзіркового і так далі. І в свою чергу на старій території для проходження квестів, але поки не всіх, карти теж є віконечко, куди можна поставити дракона і натиснути на нього, коли він набере ману. Кожен дракон має своє вміння асистента. Ви, мабуть, бачили, що у вмінні дракона є три розділи. І ось якраз друге – це асистент вміння, тобто допоможе для команди героїв. Ось, до прикладу, цей дракон в мене наносить шкоду, а якщо змінити на іншого, то цей вже лікар. Тобто дасть відхил команді героїв на старій території. Вони в мене, звісно, не прокачені, а якщо зайти в вікно виклику, то ясно, що ці цифри будуть вищі. А ще є третій розділ вміння, який називається «Душа», і він теж впливатиме на команду героїв, а саме додаватиметься до характеристик всіх героїв в команді. Тут бачимо по 15 до атаки, захисту та життя. Я все-таки зайду на драконів в виклик. Тут ясно, що цифри на фул прокачці, і це плюс 150 до атаки, плюс 100 до захисту і 75 до життя. І це додатково для саме героїв, а не драконів. Ну і допоміжне вміння теж цифри 400 шкоди і 200 горіння. Але нагадую, поки що не у всі режими гри це запущено. Але думаю, що і в ПВП це теж буде. Щодо прокачки драконів, то саме вміння має 10 рівнів, замість 8, як в героїв. За прокачку береться риба, тобто аналог їжі, і при переродженні інші предмети, які потрібно буде назбирати. Далі допоміжне вміння теж потрібно прокачувати. І щоб його апнути, то потрібен пергамент і риба. Тож пергамент теж цінний ресурс. Його можна дістати рандомно зі скрині, а ще отримати в нагороду, виконуючи завдання в такому собі аналогу шляху доблесті. І по закінченні провінції в скринях іноді.
В загальному ніби про все потрішки поговорили, якщо є якісь питання чи враження про драконів, то пишіть. Всього нового є багато, хоча сам принцип схожий, як і на старій території. Це якщо, до прикладу, взяти острів монстрів, це було щось геть інше. А ще спочатку навіть прокачаний гравець стикнеться з нестачею ресурсів. Я не знаю, чи за все згадала, може щось і забула, чи не побачила, то пишіть, бо тут багато різних нюансів і деталів. Звісно, на драконів, я думаю, ще будуть чекати деякі апгрейди, і про це розробники писатимуть. А тепер маю пару спроб покрутити на драконах, і добре, що монетки давали в подарунок, тож спробую. Отож, перший Кріо, він є у всіх, його давали безкоштовно, як колись яда трьохзіркового жовтого. Це якраз дракон, якого я маю вже, тому знаю, що він робить, чотирьохзірковий масовик і диспелер. Краніо – трьохзірковий дракон. Ясно, що навіть спочатку більше хочеться в ідеалі п'ятизіркового або хоча б чотирьохзіркових драконів. Ось цей дракон, здається, теж лікар, як Кріо, але потім подивлюся, що вони роблять. До речі, напишіть, будь ласка, чи робити розбір драконів, чи це було б цікаво. Ще я маю по пару спроб на опері та нерозказаних казках, тож хочу покрутити ще там. Все сподіваюся на цього гема, на Хлоріс, бо я її так і не зловила, хоча і робила виклики кожної події. Щоправда, без донату там по пару спроб зазвичай, тому має дуже пощастити. Так, ну лише трьохзіркові стандартні. Підозрюю, що мені нічого ближчим часом не світить, бо пару днів тому ельфи впали, але може хоча б ГМ випаде. Ну і нерозказані казки, так, тут у нас Лазаль в костюмі вже є, і є лише дві спроби. Отож, знову трійка і остання спроба. Рігард – хороша четвірка, навіть маю майже всі костюми на нього, але поки без мульта. Тож Хлоріс так і не випала, тому йду заберу газель за X100, якраз вже на перший раз забрати не збиралося. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися, щоб не пропускати інформацію про різні події та оновлення. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.